Я вам не буду відповідати на ці питання.
Чому? Вам забороняє Копилов?
Тому що це не відповідь.
Тобто ви не знаєте, де визначені державні свята, але наполягаєте, не знаєте.
Я знаю, де визначено. Знаю.
Назвіть цей закон. Який де визначені державні свята? На державному рівні Україна святкує Різдво Христово 25 грудня.
Ви зараз порушуєте мої права. Ви знаєте?
Які? Які? Я вас утримую, я. Не ви мене утримуєте, а я вас утримую.
Не правильно.
У 2024 році Овідіопольська селищна рада проігнорувала святковий день, який визначений статтею 73 Кодексу законів про працю України. Як тільки Україна перейшла на звичайне святкування Різдва Христового 25 грудня, у селищній раді, напевно, виник ступор. Що робити? Дотримуватись закону чи далі слідкувати за москальськими традиціями, які нав'язані були комуністами? 2 січня 2025 року я завітав до відділу діловодства та інформаційної діяльності Овідіопольської селищної ради, де поспілкувався з керівником відділу, депутатом Мойсеєвою Ольгою Іванівною, яка одночасно є родичкою селищного голови Савельєвої, адже одружена з рідним племінником Лідії Іванівни. Такий собі сімейний підряд. Добрий день. Роман Варшанідзе, журналіст. Я хочу дізнатися, хто веде сайт селищної ради?
Е, Сайт зараз е, веде наш відділ.
Ваш відділ.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому 25 січня, 25 грудня 2024 року ви не відзначили державне свято Різдво Христове?
Різдво Христове не відноситься до державного свята.
Як це не відноситься? Почитайте статтю 73 Кодексу е, законів про працю.
Ну так. А ви почитайте, будь ласка, Конституцію, статтю 35.
А ви почитайте, будь ласка, абзац 7 Конституції.
Це ваша особиста думка.
Ні, ні, е, це е, Різдво Христове, це державне свято.
І на так.
Воно визначається на державі. Ви ж чомусь Великднем поздравляєте, це державне свято Великдень. Ви ж поздр- вітаєте з Великднем. З Днем адвокатури ви вітаєте.
Тому що це е, свята, які відзначають е, організації, які знаходяться на території громади.
Правильно. А с- Різдво Христове це державне свято. Навіть президент привітав всю країну з державним святом, а ви не привітали.
Так.
Чому?
Я вам не буду відповідати на ці питання.
Чому? Вам забороняє Копилов?
Тому що це не М, це ваша особиста думка.
Ні, моя- це моя впевненість, тому що.
Це ваша особиста думка.
А чому ви е, вибір маю.
Ви не маєте права до мене на робочому місці звертатися так. По-перше, ви порушуєте, м- не маєте права.
Маю, маю, абсолютно право. Чому ви с- святку, е, е, вітаєте з Новим роком? Яким чином ви визначили, що Новий рок, Новий рік це державне свято? Як це визначено?
Я вам не буду відповідати на ці питання, тому що це моє
Чому? Новий рік внесений в КЗОТ 73 статтю як державне свято.
на роботі. Я маю право відповідати по роботі на ваші питання.
Ви же ведете цей сайт.
Це моє.
Ви ж ведете сайт, не я. Це робоче питання.
Так, веде.
Ми пла- сплачуємо гроші за це бюджетні.
Так, за що ви платите гроші?
За сайт?
Ну, на сайті є, виставляється доступ до публічної інформації, є привітання
Ми вже плачемо. Ну, на сайті ви привіт.
Так.
Громадян нашої, нашої громади зі святами державними. Якщо у вас є особисто.
Різдво Христове державне свято?
Ні, це релігійне свято.
Хто вам це сказав?
Я вам говорю, що це релігійне свято. І у нас в громаді є різні, різні конфесії, які відзначають.
Відкрийте 73 статтю. Ні. Правильно, я не говорю за конфесії. Різдво Христове це не про релігію і конфесію, це за державне свято.
Так.
Відкрийте 73 статтю Кодексу законів про працю.
У вас є питання, пишіть, будь ласка, офіційний запит і вам надамо відповідь.
Ні.
Що до чого?
Тобто ви не бажаєте повідомляти, чому ви не вис- відзначили Різдво Христове?
Ні. Ні, не бажаю. Це моя, я не буду відповідати на ці питання.
Тобто ви е, живете за московським календарем, я так зрозумів?
Я не живу за московським календарем.
Е, мо- Живете, живете.
Це ваша особиста думка.
Да. Чому ви привітали з Новим роком? 1 січня.
Тому що е, в громаді державні свята є перелік державних свят.
Це державне свято. Де він визна- визначений?
Відкрийте, будь ласка, і почитайте.
А де він визначений?
Е, Різдво це відноситься релігійне свято.
Ні. Від, де визначене державне свята? Наживіть цей закон.
Ви прийшли е, до мене особисто, я вам е, дайте запит до мене, я вам надам відповідь.
Ні. Тобто ви не знаєте, де визначені державні свята, але наполягаєте, не знаєте.
Я знаю, де визначено. Знаю.
Назвіть цей закон. Який, де визначені державні свята? Я вам роз'яснюю, я вам роз'яснюю, як мешканець громади, що державні свята визначені в Кодексі законів про працю в 73 статті.
Пишіть, я вам відповім. Не треба мені роз'яснювати. Так. М. Так.
І Новий рік, державне свято, і Різдво Христове, і Великдень, і Трійця – це державні свята.
Це релігійні свята.
Ні, це державні свята.
Так.
Ви помиляєтесь. Е, Кожна конфесія визначає ці с- свята святкувати чи їм Різдво Христове не святкувати.
Добре.
Це їх право.
Так.
Але на державному рівні Україна святкує Різдво Христове 25 грудня. Але Овідіопольська селищна рада чомусь продовжує жити за московським календарем. І я розумію, чому.
Це ваша особиста думка, так.
Ні, я бачив, як ви, особисто ви, поклонялися Агафангелу, який є вбивцею українського народу, який є зрадником України. Да.
Вбивцею є ви, тому що ви на людей зараз.
Ні, вбивця українського.
Ви зараз порушуєте мої права. Ви знаєте, це захист моїх персональних даних як особи, яка знаходиться зараз на роботі.
Які? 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 Ви на- наразі знаходитеся на робочому місці, ніяких персональних даних у вас немає.
Правильно, релігійні конфесії, мої особисті релігійні віросповідання, ви не маєте права трогати, не маєте права.
Маю право, адже ви державний службовець, і я вас утримую.
Правильно?
Я. Не ви мене утримуєте, а я вас утримую.
Пра- Не Правильно, але є е, закон, який ви зараз порушуєте.
Да. Які?
Те, що моя віросповідання, моя особиста думка вас не касається. Це є не касається.
Касається мене ваша робота. Я задаю питання, чому Овідіопольська селищна рада не визначала 25 грудня Різдво Христове?
По роботі, будь ласка, задавайте. Як ми повинні відзначати, скажіть, будь ласка.
Ну, на сайті привітати. Ви ж привітали з Новим роком.
Ми вітаємо з державними святами.
Ви ж привітаєте з Великднем. Різдво Христове це державне свято.
Це ваша особиста думка, так.
Ні. Який закон це, це встановлює державне свята? Тобто ви не знаєте.
Роман, Роман Автанділович, я з вами не
Я е, буду звер... Ні, е, я буду звертатися Е, До селищної ради, да, обов'язково.
звертайтеся. Ваше право, будь ласка.
І якщо селищна рада не відмовить, я буду подавати до суду.
Будь ласка.
Адже якщо ви не знаєте закону, не знає, що написано в 73 статті е, Кодексу закону про працю?
Закон ми знаємо. Знаємо. Я не буду з вами розмовляти на ці питання.
Тому що ви не знаєте.
Я маю право.
Тому що ви не знаєте. Я задаю питання, хто вас взяв на роботу, якщо ви не знаєте законів.
У нас є багато вакантних посад.
Да.
Якщо ви такі розумні, прийдіть, будь ласка, і працюйте в селищній раді.
Які? Мені не потрібні ваші посади. Не, не треба мене вказувати, де мені працювати. Я працюю сам на себе, да, да.
Та ви що? А, а чого ви прийшли і зараз мені розказуєте, як я повинна працювати?
Потому що я мешканець громади.
І що?
І ви працюєте.
Не один мешканець громади не прийшов і не пред'явив претензій.
А я пред'являю, я маю на це право.
Ви як журналіст це пред'являєте, а не як мешканець громади.
І як мешканець громади, і як журналіст.
Повернулися і вийшли, будь ласка, від, від селя.
Ні, це не ваш кабінет.
Так.
Це кабінет громади.
Я знаходжуся на робочому місці, і ви мені зараз е, заважаєте працювати.
Не заважаю.
Заважаєте.
Звичайно, я вам заважаю святкувати московські свята.
Так? Це не ви будете вирішувати, хто де буде працювати, так?
Дуже прикро, що в нашій селищній раді, да, дуже прикро, що в нашій селищній раді є такі депутати і працівники, які досі ігнорують українські свята.
Це ваша особиста думка.
Ви, відповідно до 19 статті Конституції,
Це ваша особиста думка. Ви лучше скажіть, коли ви святкуєте, і ваша родина де знаходиться, і де ва- ваша мама народилася.
моя
Ви це скажіть громаді.
Ма, е, це моя мати народилася в Росії.
Чому ви так, так.
Це, це не, не секрет.
І що вона є е, не людина?
Вона людина, ну, але вона громадянка України.
Людина. Ну. І що далі?
Вона жи- живе здесь понад 50 років.
У неї є, у вас є родичі так само там.
Більше ніж ви.
Ви що з ними не спілкуєтесь?
У мене там немає вже родичів.
Є.
Я відмовився від цих родичів, які е, зрадили Україну.
Правильно.
Все.
Ми теж не працюємо і не спілкуємося з те, що ви пов'язані.
Вас не повинні е, цікавити мої родичі. І ви на, на, ні.
Вот. А як, а чому вас цікавить, з ким я спілкуюся?
Мене цікавить ваша праця. Мене цікавить ваша праця, адже ви державний службовець.
Да, правильно, як державний службовець я не порушую ніякого законодавства.
Да. Гра- Порушує. Ви порушили?
Це ваша особиста думка.
Да. Порушили.
Пишіть, будь ласка, е, якщо ми порушили, пишіть закон.
73 статтю Кодексу.
У нас на...
Звичайно, я не пишу.
Будь ласка, пишіть.
Я просто хотів спочатку дізнатися вашу думку. Тепер я зрозумів, що ви досі продовжуєте святкувати за московським календарем.
Да.
Дякую.
Це ваша особиста думка. Будь ласка.
Це фактичні дані.
Ні, не
Як бачимо, Ольга Іванівна не була готова щось відповідати, адже абсолютно незнайома із вмістом статті 73 Кодексу законів про працю України. При цьому, якщо уважно подивитись сайт селищної ради, то можна побачити, що коли Різдво Христове святкувалось за москальським календарем, селищний голова Лідія Савельєва регулярно вітала з цим святом. Напевно, зараз росіянин Андрій Капилов встановив табу на українські свята. На жаль, в Овідіопольській селищній ради поки керують москалики. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.